Якщо ваша ціль в новому році – це знайти нове місце роботи, то вже пора братися за діло. І я поділюсь з вами своїм досвідом, як мені вдалося знайти роботу своєї мрії в Варшаві, в класній корпорації, а також поділюсь своїми факапами і як пройти всі етапи легко і швидко, і безпроблемово. Процес пошуку роботи я ділю на три основні етапи. Перше – це підготувати класне сі ві і відправляти його кожен день. Друге – це безпосередньо розмови з роботодавцями. І третє – підписання договору. Але давайте розберемо все по порядку. сі ві не важко зробити, але зробити його так, щоб воно привернуло увагу, це вже питання. Тому перше, я би порадила викинути все непотрібне. Заберіть якісь кольори, заберіть якісь картинки, якісь непотрібні символи, тому що це тільки збиває з пантелику. Має бути чітка інформація. Фотографій в моєму резюме немає. Люди по-різному це можуть сприймати. Хтось як плюс, хтось як мінус. Але я е, додала посилання до моєї сторінки LinkedIn. Якщо комусь цікаво, як я виглядаю, то можна глянути. Наступна річ – це ваші плюси. Я знаю, важко оцінювати себе самостійно. Можливо, запитайте своїх знайомих або а, ваших друзів, сім'ю. В моєму випадку я надіслала своє резюме сестрі, і вона одразу ж виявила, що в мене є знання мов, тому це треба одразу ж вписати в описі номер один. Я спеціаліст такий-то, такий-то із знанням чотирьох мов. Це те, що одразу привертає увагу. Окрім того, в розмовах вже з рекрутерами або з людьми, якими я буду працювати, я теж наголошую на тому, що в мене є знання мов, і я цим користуюся, я можу легко, швидко налагодити комунікацію з людьми завдяки тому, що я можу спілкуватись їхньою ж рідною мовою. Тобто все важливе, все, що плюс про вас, потрібно одразу ж писати, бо зазвичай ейч ар-спеціалісти, вони не будуть читати повністю все ваше сі ві, вони дивляться початок. Короткий опис, швидко накинути оком за одну хвилину зрозуміє ваші переваги, ваші сильні сторони, і це, якщо меч з вами, то ви точно будете в списку кандидатів. Користуйтесь чатом джі пі ті. Це вам допоможе покращити текст і замінити слова на більш професійні, на більш корпоративні. Також, зважаючи на те, куди ви далі хочете піти працювати, додавайте інформацію, яка буде корисна в цьому плані. Тобто, наприклад, якщо необхідні будуть знання програми сап, Можна це дописати в своїх скілах, а вже на розмові сказати, що я проходила багато навчань, і я знаю, як ця програма працює, я знаю, що це за програма, але практично в мене не було досвіду. Ну, звичайно ж, не брехати, також гляньте, подивіться, що це за програма, тобто почніть її вивчати. Вони будуть розуміти, що вам лише потрібно трішечки практичних знань і все. Ну і в цьому кроці дуже важливо кожного дня надсилати ваші резюме. Буває важко, не хочеться, але от подумайте, наскільки сильно ви хочете нову роботу. От ви справді хочете класний дохід, нову роботу, новий колектив, розвиватись вперед. Чи, можливо, це нав'язано? Можливо, ви цього не хочете, бо люди, які кажуть, що в мене немає часу цим займатися, я думаю, в них і немає бажання це зробити. Завдяки тому, що я кожного дня надсилала, в мене завжди було кілька варіантів. Завжди. Цьому теж я навчилася <laughs> в себе на роботі, але е, вибирати з одного варіанта перший варіант – це не варіант. Знаю, можливо, буде питання, а де саме знаходити ці вакансії? Я користувалась LinkedIn, і там більш аніж достатньо. Додатково є сайт Pracuj крапка пе ель, який теж був для мене корисний, але все рівно всі найкращі вакансії я знайшла на LinkedIn. Якщо сі ві залежить сто відсотків від вас, то ось цей другий крок, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що обираєте і ви, і вас. Якщо щось десь там не співпаде, просто буде наступна вакансія і все. Найголовніше тут – це швидкість. От вам дзвонять, одразу ж берете слухавку. Вам пишуть імейл, одразу ж відписуєте. Вам кажуть, чи можемо ми поспілкуватись завтра? Так. В мене був випадок, коли я була перша з всіх кандидатів на розмові, тому що я одразу ж погодилась на наступний день вранці. Я була перший кандидат, і я була, можна так і сказати, найкраще, тому що мені подзвонили і вже хотіли мене брати на роботу. Сказали, що після вас ми більше нікого не хочемо бачити. Окрім того, мені неодноразово траплялися відмови в стилі «ми отримали дуже багато резюме і вже вибрали із тих кандидатів, з якими розмовляли, тому ніби якби до мене не дійшла черга». Реально, чим швидша буде ваша реакція і можливість відповідати, зустрічатися з ними всіма, тим більше у вас шансів. Вам потрібно знати відповідь лише на одне питання. Одне, лише одне. І воно може звучати по-різному. Розкажіть трошки про себе. Або е, яка була у вас попередня робота, місце роботи? Розкажіть про ваш досвід. Чому ми маємо вас обрати для цієї роботи? Це все, по суті, одне й те саме. Вам треба, перше, піти з плюсів І додатково розповісти про вашу роботу, або ж якщо у вас немає досвіду, то розповісти про ваші навчання. Воно все рівно все крутиться довкола цього. А вже після цієї відповіді будуть додаткові питання, знову ж таки пов'язані з цим самим. Коли я готувалася до своїх перших розмов, я це робила за допомогою, знову ж таки, чату джі пі ті, попросила скласти мені відповіді на топ двадцять найпопулярніших запитань, які можуть звучати від ейч ар-спеціаліста по моїй вакансії. І коли я почала потім це перечитувати, відповідь на одне питання, на друге, на третє, я зрозуміла, що це одне й те саме. Просто. Так само з досвідом ви навчитесь це робити краще і швидше. Також, коли ви зв'язуєтесь вже, не знаю, на онлайн розмовах або ж зустрічаєтесь особисто, ну, необхідно хоча би трішки подивитися про цю компанію, хоча би трішки якоїсь інформації, чим вони займаються, що вони роблять, чи це міжнародна компанія, чи це е, в цій країні тільки зосереджена. Але якусь базову інформацію потрібно знати, оскільки це теж і запитують, а ви щось вже чули про нашу компанію, і тут варто не розповідати їм, знаєте, от вивчити текст який, а просто так, я бачила, що ви така-то компанія, займаєтесь тим і тим. Якщо ви, наприклад, не можете щось більше додати, можна сказати, але, можливо, ви розповісте мені трішечки більше, можливо, ви мені дасте більш детальну інформацію. Тобто переводьте це так само от на питання до них. <laughs> І вони будуть відповідати. Завжди при кожній розмові під кінець вони ем, кажуть, чи у вас є якісь запитання? Я вам так скажу, у вас завжди має бути питання. Навіть якщо у вас його немає, вигадайте, наприклад, чи є у вас якась система розвитку, навчання, або ж е, чи можу я розвиватися тут у вашій компанії, чи є можливість кар'єрного зросту. Як буде виглядати мій робочий день? Як ви бачите далі мій розвиток в компанії? Тобто, можна, знаєте, навіть такі, от, як то кажуть, наводящі питання. От вам вже сказали, що ви прийдете там, маєте включитися в роботу і через декілька місяців зробити прогрес. Ви можете знову перепитати. Тобто, чи правильно я розумію, що так, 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 так? І ще я тут хочу сказати, що потрібно відслідковувати тенденцію. Тобто, не судіть по якійсь одній розмові або ж одному якомусь мейлу. Якщо вам кажуть, ми вас не беремо, тому що у вас великі фінансові очікування, і це трапилось один раз, це нормально. Дивіться далі, якщо вам відпише чотири-п'ять компаній, що у вас за великі фінансові очікування, це супер, реально. Класно, по-перше, що вони конкретно вкажуть причину, а не просто ми будемо далі е, проводити процес з іншими кандидатами. Тут взагалі нічого не зрозуміло. А якщо це конкретні от такі от причини, і ви бачите тенденцію, що це п'ять-шість разів повторилось, значить треба десь трішечки змінити ціну. В мене особисто таке було. Мені приходили відмови-відмови по цій причині. Потім я це трішечки змінила, трішечки понизила, і все. Це вже як перестало бути проблематичною частиною. Так само люди, які, наприклад, теж кажуть мені, я надсилаю багато резюме, але отримую лише відмови. Прочитайте ці відмови. Іноді там прихована інформація, яка дуже вам допоможе. Як е, ми хочемо продовжувати рекрутацію з іншим кандидатом, який має більше досвіду, або ваша локація е, якби неприйнятна буде для цієї роботи, бо ми працюємо лише в офісі, і так далі. Тому ці відмови навіть вони вам допоможуть як або змінити сі ві, або інакше вести ці діалоги, або ж відправляти на інші вакансії, для того, щоб ви прийшли на другий етап, і вже з другого етапу перейшли на третій, так само слідкуючи за тенденцією. А ще врахуйте свята. Я не знаю, як це працює в Україні, але тут в Польщі я шукала роботу від, здається, вересня місяця, вересня або жовтня. Спочатку, звичайно ж, нічого не було, потім в листопаді було дуже багато зворотнього зв'язку, і від грудня до середини січня все як затихло. Ніхто не дзвонив, ніхто не писав, десь там поодинокі відмови приходили і все. Цей період свят, він також десь вас сповільнює, тому врахуйте це. І, ну, щоб потім не було такого, а, бо свята, все, не вдасться, а потім, типу, та й на що воно мені треба. Ну, реально, підійдіть до цього ось так серйозніше. І наостанок, пам'ятайте, що не лише компанія обирає вас, але й ви обираєте це місце роботи. В цьому році я вперше відмовила роботодавцю, який мені запропонував класний дохід, але я засумнівалася в цій компанії, чи мені там буде комфортно, бо вони, ну, були маленькі, і я так подумала, що я хочу знов корпорацію. Тому я вперше відмовила, і для мене це було е, щось нереальне. Я вагалася, я потім довго обдумувала, добре зробила чи ні. Але я знайшла саме те, що я шукала, з таким доходом, який я хотіла, корпорація, все-все-все, що я собі там планувала, я знайшла. Дуже сподіваюся, що це відео десь вам допоможе спростити цей шлях або ж змотивує вас. Якщо будуть питання, то обов'язково пишіть в коментарях, я буду відповідати. І я реально хочу, щоб люди більше цінували свою роботу і самих себе. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Класного вам дня і знайдіть свою роботу мрії!